Заборгованість по заробітній платі вже 4 місяці, виходить, четвертий місяць ми ще не рахували заробітну плату, але будемо рахувати. За 3 місяці, за січень-березень, заборгованість складає 290 тисяч з нарахуваннями. У нас зарплати дуже маленькі.
Нас міська рада виключила із мережі фінансування. У нас нема доступу навіть до власних коштів. Тобто на спецрахунку у нас минулого року залишилося 160 тисяч. За цей період ми ще трошки ну, отримали позабюджетні кошти, це за медкомісії, за медогляди, за зубопротезування. Зараз у нас близько 200 тисяч на рахунку, але ці гроші ми користуватися не можемо, так як заблоковані. Вони кажуть: віддайте нам майно, це майно тепер належить нам, а самі виходьте куди, виходьте, беріть свої речі.
Ми обслуговуємо більше 100 тисяч населення. Більше 100 тисяч населення. На сьогоднішній день в колективі працює 954 особи. Як ви думаєте, 1000 залізничників при 100 тисяч ми можемо обслуговувати і їх? І ми їх обслуговуємо.
Скасуємо ці державний заклад і на 4, ну, тобто далі ж виходні, на 4 травня ми плануємо зібратися ліквідаційною комісією і десь в другій половині дня приглашати кожного працівника із залізничної поліклініки і пропонувати йому роботу. Це при умові той, що вони знову не подадуть до суду. І суд знову не припинить дію рішення сесії.
І якщо нам не виплатять заробітну плату і нічого не зроблять те, що ми требуємо, то ми будемо обов'язково голодувати.